Вітаю, колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно, говоримо з вами сьогодні про розрахунок податку на прибуток. В попередніх відео ми з вами вже розглядали, що у нас є два типи суб'єктів господарювання – юридичні особи і фізичні особи-підприємці. І як одні, і другі можуть перебувати на загальній системі оподаткування, просто у них по-різному відбувається це оподаткування. І сьогодні ми з вами будемо розглядати, як у нас оподатковується юридична особа, яка перебуває на загальній системі оподаткування, тобто є платником податку на прибуток. Юридична особа, загальна система оподаткування, є платником податку на прибуток, якщо вона не обирає спеціальної системи, тобто спрощеної системи, не подає окремо заявки. Тобто по замовчуванню всі юридичні особи з моменту їх державної реєстрації вважаються платниками податку на прибуток. Як обчислюємо ми податок на прибуток? Податок на прибуток обчислюється за даними бухгалтерського обліку. Тобто ми беремо доходи, які обліковуються у вас, віднімаємо витрати, які, звичайно, мають бути документально підтверджені і відображені в бухгалтерському обліку належним чином, і отримуємо фінансовий результат. Цей фінансовий результат, звісно, може бути різний. Прибуток, якщо доходи ваші перевищують витрати, збиток, якщо витрати перевищують ваші доходи. У разі, якщо ви отримали прибуток, законодавець вимагає від вас сплатити податок на прибуток. Загальна ставка у нас становить в Україні станом на сьогодні, 2023 рік, 18%. Отже, з величини прибутку 18% це і буде ваш податок на прибуток. Проте категорії платників податку на прибуток податковий кодекс розділяє на дві частинки. Тих, в кого обсяг доходів за рік є більше 40 мільйонів, і на тих, у кого обсяг доходів є менше 40 мільйонів. Саме для тих, у кого обсяг доходів є менше 40 мільйонів, нічого не змінюється в правилах оподаткування. Ми беремо фінансовий результат, розрахований за даними бухгалтерського обліку, множимо на 18% і отримуємо податок на прибуток. Для тих, у кого обсяг доходу за попередній рік перевищує 40 мільйонів, у вас відбувається коригування вашого фінансового результату, який ви отримали за даними бухгалтерського обліку, на так звані податкові різниці. І лише після того ви отримуєте об'єкт оподаткування, який і множимо на 18%. Що таке ці податкові різниці і чи варто їх боятися? Справа в тому, що бухгалтерський облік ми зобов'язані вести виключно за вимогами наших національних стандартів. Проте податковий кодекс в деякій мірі не згоден з тими вимогами, які є в наших національних стандартах, але не може їх заперечити.
Тому облік ми ведемо за нашими національними стандартами, і якщо у нас є певні розбіжності із вимогами податкового кодексу, то в кінцевому результаті лише сам наш кінцевий фінансовий результат при поданні декларації з податку на прибуток підлягає так званому коригуванню. Нагадаю, що таке коригування точно буде у тих, в кого є обсяг доходу більше 40 мільйонів. Як ми звітуємось по нашому податку на прибуток? Звітуємось ми декларацією з податку на прибуток. Для тих, хто має обсяг доходу менше 40 мільйонів, звітнім періодом є рік. Отже, ми раз на рік будемо подавати декларацію. Строки подання такої декларації 60 календарних днів після закінчення року. Для тих, кого обсяг доходу більше 40 мільйонів, звітується з податку на прибуток поквартально. Строки подання такої квартальної звітності 40 календарних днів по завершенню кварталу. І лише в річній декларації ми по строках збігаємось. Платники, які більше 40 мільйонів, і платники, в яких дохід менше 40 мільйонів. Терміни подачі річної декларації для них будуть однакові – 60 календарних днів. Сплата податку на прибуток відбувається протягом 10 календарних днів після граничного строку подання декларації. Нагадаю лише одну умову. До декларації в обов'язковому порядку як додаток подається фінансова звітність. Неважливо, чи це декларація за рік, чи це декларація за квартал. Тому, власне, ваша фінансова звітність будується на правильному веденні бухгалтерського обліку і є важливим елементом, важливим додатком до вашої декларації. Приєднуйтесь до нас, приходьте до нас на навчання, підписуйтесь на наш канал для того, щоб дізнаватися більше. На сьогодні все. На все добре.